Дії святих апостолів, розділ восьмий. А Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана й гідно оплакали його. Савло ж нищив церкву, входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. А ті, які були розпорошені, ходили й благовістили слово. Пилип, прибувши до міста Самарії, проповідував їм про Христа. А натовпи людей прислухалися до того, що говорив Пилип, і однодушно приймали почуте, бо бачили чудеса, які він чинив. З багатьох, сповнених нечистими духами, вони виходили й гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлялися. І настала велика радість у тому місті. Був у місті один чоловік на ім'я Симон. Перед тим він займався чаклунством і дивував народ Самарії, видаючи себе за когось великого. Його слухали від малого до великого, кажучи: «Це велика сила Божа». Слухали його, бо довго дивував їх чаклунством. Але коли повірили Пилипові, який благовістив про Боже царство й ім'я Ісуса Христа, то охрестилися і чоловіки, і жінки. Повірив і сам Симон. Охрестившись, він постійно перебував з Пилипом і дивувався, коли бачив прояви великої сили й чудеса. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, і послали до них Петра та Івана. Прийшовши, ті помолилися за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші й промовив: «Дайте і мені таку владу, щоб на кого я покладу руки, той одержував би Святого Духа». Та Петро сказав йому: «Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий. Немає тобі частки і наділу в цій справі, бо твоє серце нечесне перед Богом. Отже, покайся за це своє зло й молися Богові, може, проститься тобі задум твого серця. Бо ти, я бачу, переповнений жовчною гіркотою і перебуваєш в оковах неправди». У відповідь Симон сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали». А вони засвідчили й після проповіді Слова Господнього повернулися в Єрусалим. Благовістили вони й у багатьох самарійських селах.
Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його, він не відкриває уст своїх. У його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про його рід? Бо життя його забирається із землі». Обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті. Проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії.